Ну, сьогодні ми також попрацюємо, власне, не тільки з дискретними виходами, тобто ми минулого разу підключали світлодіод, а зараз ми також підключимо, власне, кнопочку, і ми будемо, коли натискати на кнопку, у нас буде світлодіод загорятися, коли ми будемо кнопку нашу відпускати, світлодіод буде у нас гаснути. Тобто для цього ми використаємо, власне, будемо працювати, власне, з Arduino і будемо, власне, також використовувати різні режими роботи наших портів, тобто куди підключаються певні або світлодіоди, або певні електронні компоненти. І ми також використаємо режим входу. Тобто минулого разу був режим виходу, тобто дискретний вихід. А зараз ми, власне, використаємо режим входу. Натискаємо Create, Circuits. Так, і також давайте зараз, так, давайте якось перейменуємо. Так, ну, наприклад, in-out нехай називається ось так. Так, ну і, власне, беремо плату Arduino, беремо також наш світлодіод. До речі, тут можна кольори змінювати також, які вам подобаються. Ну, давайте нехай blue буде, нехай буде синій. Так, беремо також резистор, тобто, щоб, власне, обмежити силу струму, щоб у нас не згоріло нічого. Так, і також, ну, тут, ви, звісно, не згорить, а тобто в реальному житті, якщо будете підключати, щоб у вас, власне, нічого не згоріло. Так, і давайте, власне, його підключимо до, власне, виходу 2. Тобто це буде у нас дискретний вихід. Так, і підключаємо також, власне, до мінуса. Тобто підключаємо, по суті, до землі. Тобто у нас пін буде ground, ось такий GND, підключаємо сюди. Так, ну і давайте розкрасимо, розфарбуємо трошки, нехай буде чорний. Так, тепер нам треба підключити кнопочку також. Давайте дістанемо, тут ось є push button. У нас тут є декілька контактів. Ну, нехай, наприклад, задіємо як вхід, нехай у нас буде, наприклад, третій вхід. У нас буде, це, по суті, у нас буде дискретним входом. Ну і давайте ось таким чином. Так, давайте сюди ми підключимо. Так, сюди підключаємо, власне, вхід. Так, на третій, нехай буде третій у нас пін. І також підключаємо, так, тут давайте зараз трошки інакше, нехай буде у нас, наприклад, ось такий колір. Так, і підключаємо також на мінус. Давайте підключимо. Так, підключаємо, власне, на землю, тобто ось тут у нас ground роз'єм, ось сюди підключаємо і давайте чорним також зараз це все позначимо. Ну, в принципі, підключення є, тепер треба все це запрограмувати. Дивіться, потрібно нам також зараз деякі тут підготовчі роботи. Так, зараз ми видалимо зайві тут блоки, нам не потрібні. Так, ми зараз використаємо також блок onStart. І дивіться, нам потрібно, власне, третій вхід. Давайте зробимо, щоб він у нас був, власне, тобто високий рівень, щоб у нас був включений. Так, ми, власне, робимо set pin 3, власне, переводимо в режим High. І далі, дивіться, коли ми будемо кнопку натискати, він буде переводитися в 0. І ми будемо опитувати, чи у нас, наприклад, якщо 0, то ми кнопка натиснута, і, наприклад, ми будемо вмикати або вимикати світлодіод. Так, у нас підготовчі роботи тут ми зробили. Так, ну і давайте спробуємо, власне, нам потрібно ще буде, власне, розгалуження. Давайте візьмемо повне розгалуження, ось таким чином. Так, і тут робимо також, давайте блок порівняння візьмемо, ну, нехай буде ось такий. Так, тут ставимо дорівнює, тут ставимо 0. І в нас тут є входи, дивіться, давайте тут, так, Read Digital, тобто, дивіться, ми читаємо, власне, стан цифрового входу, тобто саме де підключена кнопка. Ну, у нас тут може бути тільки два стани, або високий, або низький, тобто або кнопка включена, або виключена. Більше у нас тут станів немає, тому і називається цифровий, тобто дискретний, тобто або 0, або одиниця. Ставимо, власне, сюди, так, і вставляємо далі ось сюди в блок, тобто else. Так, я тут трошки це все віднесу сюди, щоб у нас було видно. <clears throat> Так, це в принципі, у нас вже є. Так, ну і дивіться, якщо у нас, так, ми ставимо тут третій, не забуваємо, ставимо, власне, третій пін, тобто ми підключили кнопку до третього, тому ставимо, власне, третій. Якщо ви підключили там в інший, можете підключати, в принципі, до будь-якої, тобто будь-який роз'єм, будь-який пін. І, власне, можна буде тоді ставити відповідний номер піну, тобто треба поставити. Так, ну давайте, власне, тепер запалимо світлодіод наш. Так, set pin. Дивіться, якщо у нас кнопка, якщо рівень низький, якщо ми її, власне, натиснули, то у нас світлодіод у нас, власне, висить на другому, тому ставимо другий, ми виставляємо в режим high, тобто в режим високий. І якщо у нас кнопка не натиснута, тобто другий вихід, ми, власне, виставляємо в режим low, тобто у нас буде низький рівень. Ну і давайте спробуємо запустимо, затестимо, що у нас вийшло. Так, ну дивіться, коли кнопка не натиснута, нічого не відбувається. Зараз я натисну. Так, нічого, я не запустив просто. Ага. Вибачаюсь, так, зараз не запущено, нічого не відбувається. І зараз я запускаю, бачите, світлодіод у нас загорівся. Давайте тут перевіримо, що у нас тут так, у нас опір, дивіться, тут маленький, давайте поставимо 200. Тому що, бачите, у нас тут є знак оклику, тому що тут великий струм вийшов. Так, давайте ще перезапустимо. Так, ну і натискаємо. Раз, раз. Так, все горить, все добре.